Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога, коли і наскільки підвищать пенсії, що говорять про індексацію. Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. З березня 2025 року більшість українських пенсіонерів очікує підвищення пенсій у рамках щорічної індексації. Березнева індексація торкнеться не всіх пенсіонерів, а лише тих, хто оформив пенсію понад 3 роки тому. Розмір підвищення поки що не визначено остаточно, оскільки він залежить від рівня інфляції та зростання середньої зарплати в країні. Проте, за словами експертів, попередньо планується підвищення на 10. Нагадаємо, у березні 2024 року пенсії збільшили максимум на 1500 гривень і мінімум на 100 гривень, при цьому індексується лише основний розмір пенсії, а додаткові надбавки та соціальні виплати залишаються без змін. Майте на увазі, якщо ви змінили рахунок у банку або обрали новий банк для отримання пенсії, субсидії, пільги чи страхової виплати, обов'язково повідомте про це орган пенсійного фонду, щоб виплати продовжували надходити без затримок. Державна підтримка у вигляді тисячі Зеленського. Слід пам'ятати, що заявку на отримання тисячі Зеленського можна подати до кінця лютого, а витратити до кінця 2025 року. Ці гроші не видаються готівкою, але їх можна використати для оплати комуналки, придбання товарів українського виробництва, поповнення мобільного рахунку, а також для оформлення передплати на газети на пенсії та пенсійна телепрограма. Ми також повідомляли, що частині українців платіжки за газ не прийдуть. Важлива заява від Нафтогазу. Врахуйте також, що якщо ви оформили виплату тисячі Зеленського на банківську картку, гроші мають надійти протягом 10 днів після подання заявки. У разі затримки перевірте статус заявки в застосунку «Дія» або зверніться до банку.